Вас вітають Хроніки боліт. І ми ведемо пряму трансляцію з російської реальності. У цьому випуску кадри непотребу, який відправляють на утилізацію прямо з призовних пунктів. Найскрепніша армія світу постійно намагається порушити власну традиційність. А кількість загиблих окупантів у звичайних Д Т П зростає та наближається до середньостатистичного м'ясного штурму. Проводжаємо російські електростанції в останню путь. Готові? Ми розпочинаємо. У Росії закінчуються люди, які хочуть помирати за гроші. Залишились лише ті, хто підписує контракт на підпитку або просто не розуміє мови, якою написано цей договір на утилізацію. Ось воно. Нова алкобригада спеціального призначення. Усі вони стверджують, що погодились воювати проти України з п'яних очей.
Вот это вот, даже на полигон брать не хотят. Каску подними свою, я тебя последний раз прошу. Подними и стой нахуй с этой каской. Сейчас, не дай бог, ты упадешь, пи***. Я тебя обоссу, отвечаю.
Рашисти, ви це серйозно? Ви підняли нас на велику війну, а самі ледь на ногах тримаєтесь. А потім будете виправдовуватись, що програли, бо були нетверезі. Так не прокатить, мать вашу. Ми вам не соціальні робітники, ми сили оборони України. Протверезіти не встигнете.
А зачем подписал? Тебя били? Тебя били?
Я поддатый был.
Ты поддатый был. Герой, да, был? Ты зачем подписывал контракт?
Пьяный был.
Пьяный был. Ты зачем подписал контракт?
Я пьяный был.
Пьяный был. Ты зачем подписал?
Я пьяного забрали.
А це ще один популярний різновид мобілізаційного ресурсу на Росії. Це іноземці, які пробули близько п'яти хвилин у болотній федерації та взагалі погано розуміють, що їм кажуть.
Товарищи, буквально через один-два часа вы подпишете контракт с Министерством обороны Российской Федерации. Наша многонациональная страна, всех возрастов, всех конфессий, всех рас, цветов кожи. Вот.
А потім уже в Україні ми бачимо ось таку картинку.
От ще раз розказуй, откуда прийшов?
Снегат, снегат.
Сенегал?
Плаче, сидить на сходах, плаче.
Обісраний, обісраний. Та там сморід мізку там вже не ригати.
Ось такий вигляд має реальна правда про найбільше болото у світі. Одні підписують контракти у стані алкогольної коми, а інші, не знаючи жодного слова російською. А всі разом залишають після себе лише сморід. Шкода, що в Україні, а не в себе на болотах. Російська пропаганда дуже багато говорить про скрепи. Як у Росії їх зберігають та шанують. Після цього телеглядачі намагаються вдавати, що живуть за цими вигаданими Путіним духовними законами, та не порушувати їх. Повний перелік скреп ніхто не бачив. Їх кожен пропагандист крутить як хоче, вигадує нові або ж додаткові підскрепи. Згідно із цими основами, одна із головних для росіян причин існування на землі – це захист традиційної любові. А от самі росіяни не дуже її дотримуються. Цим нехтують як у Кремлі, так і в російській армії. Остання взагалі найперша підставляє оборону та тримає позицію під час наступу західної бездуховності. Бій іде настільки завзятий, що доводиться переймати ворожі методи.
Стоять всем! Назад все! Да я вам, блядь, еще устрою, сука. Деньги, блядь, твари, блядь. Сожрали пацанов, блядь. Бегом нахуй в яму. Бегом совокупляться друг с другом.
Роздягли одне одного і йдуть в яму цілим натовпом. Зараз буде бій нетрадиційним цінностям. У російській армії це взагалі щось фройдівське – роздягати одне одного та знущатися.
А вот это две наши собачки, две псины, которые съебались от нас.
Це мало бути черговою відеоскаргою на м'ясні штурми в російській армії від ще одного окупанта. Але чомусь про трупи цей скрепоносець вирішив говорити голим, тримаючи одну руку е, там.
Трупы лежат еще с весны. Просто трупы и ориентиры трупы. Где людей закапывают, чтобы они пропали без вести.
Ми не можемо показувати все, що роблять окупанти одне з одним перед смертю. Але вони цю розпусту й не приховують, викладаючи в інтернет. Ось такий він, форпост духовності, якщо зняти з нього пропаганду. Замість величних скреп – голі орки із власними комплексами та жагою до ближнього.
Жопа нормальная у тебя, я б дал бы.
Ну а далі наша програма торкнеться важливого – правил дорожнього руху. Але ж російські солдати ще ті водії. Вони не справляються із керуванням та щодня влаштовують дорожні побоїща. Збивають цивільних, чавлять машини та врізаються в колони. Нещодавно в Курській області військова вантажівка із подвійним переворотом знищила три цивільні автомобілі. Ще один дорожньо-транспортний випадок стався в Курській області. Машина з великою літерою Z більше не машина, а сім'ї двох окупантів уже не отримають виплати.
Пиздец, прикинь, при нас въебались только что на глушняк, блядь. Вояки нас обгоняли, блядь. Вот эти, нахуй, ебашили, блядь. Прям, блядь, уебали на всю, блядь.
А є ще версія аварій у стилі дорожнього вогню на колесах. Ці ідіоти примудряються влаштувати лобову Д Т П на мотоциклах десь у зоні бойових дій. Тож нічого дивного, що ці ж каскадери продовжують свій стиль водіння і на захоплених територіях. Ми ж закликаємо громадян України виїжджати із окупації. Від російських виродків, у яких кермо в руках, а на думці тільки зелений змій, не слід чекати добрих справ. А ось найкращі Д Т П, яких ми бажаємо окупантам. Це з нашими дронами. Ці аварії не завдають шкоди людям, а тільки роблять світ кращим та безпечнішим. На карті Федерації з'являються нові вогнища самозаймання. Палають електростанції, підстанції, рвуться магістральні газопроводи. Уся ця енергетична інфраструктура іскрить, гримить і будь-якої миті може назавжди погасити світло російської військової інфраструктури. А разом з цим і в будинках самих росіян. Ось, наприклад, електростанція у місті Шатура, що за сто кілометрів від Москви. Дуже технологічний об'єкт. Він може не тільки живити телевізори росіян для трансляції кремлівської пропаганди, але й збивати собою безпілотники.
Ебать того Люсю. Блять. Сука.
Пи.
Шатурська теплоелектростанція працює на газі. Хм, а що це? Не встигли ми це сказати, як... Зачекайте. Дуже сильний вибух. Поки щось незрозуміло. А, ну так, це ж магістральний газопровід в Омській області. Він яскраво передає естафету занепаду Російської Федерації. До речі, у Сибіру раптовим вибухом уже нікого не здивуєш. Тож усі спостерігають мовчки. А це про себе запальним вогником нагадує ТЕС у Рязанській області. А ще в росіян є П П О. Система, яка має захищати інфраструктурні об'єкти від повітряних загроз. Але функціонує вона так собі. Ви подивіться, як косоокі росіяни стріляють на всебіч. Ще й ракету запустили. Молодці! Динамічна така дискотека. Це, до речі, протиповітряна ракета класу «Земля-будинок росіянина» з ефектом три де.
Но она уже высоко летит. Да ну на.
Еб... Рычит. Пацаны.
Ось така двіжуха, ось такий Київ за три дні, ось така сильна переговорна позиція. Це більше схоже на самознищення, ніж на спеціальну воєнну операцію. Хроніки ж боліт кажуть: прощавай, дебільний сусіде. Побачимось у наступному випуску.